Пройшло тридцять два роки з дня, коли Україна отримала свою довгоочікувану незалежність. Культурно Україна існувала вже давно, маючи свою унікальну мову, традиції та цінності. Завжди відрізнялася вона й своїми версіями християнства. То чому ж незалежність важливо згадувати й християнам? Писання свідкує про те, що культурна та територіальна ідентичність не є лише продуктами людських зусиль і амбіцій. Вони є частиною плану Божого на шляху до його пізнання. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі і призначити окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Дії апостолів сімнадцять, двадцять шість, двадцять сім. Отже, цінування унікальної культурної та національної ідентичності не прояв гріха і богоборства, як про це говорять деякі сучасні християни, а навпаки, є виконанням Божої волі. Незалежність України та можливість розвивати і пізнавати даровану Богом унікальність народу та території нашої держави – це шлях до вибудовування образу Божого, якого немає в інших країн і культур. Це також нагадування про важливість поціновування різноманітності всередині України, переживання соборності не як уніфікації, а як суголосся різноманітності, справжньої культурної поліфонії, що зливається в нашу, ні на що не схожу пісню, яку потрібно чути як нам самим, так і нашим сусідам, ближнім і далеким. Україна має свою унікальність, яка не закінчується згадуванням сала, козаків та вишиванок. Україна має також любов до правдоборства, свободи, гідності, життєлюбства і вибудови діалогу. Ми самі не завжди знаємо свою історію, культуру і мову, страждаємо комплексами меншовартості та містечковим мисленням. Отож, пізнання свого голосу, місця, болю й правди є не лише завданням освітніх закладів, проєктів українізації чи прийняттям певних мовних або інших законів як політичних феноменів, що змінюються зі зміною політичної еліти. Ні, це питання покликане до всіх, і в тому числі до християн, як тих, кого Бог помістив для пізнання й свідоцтва про нього тут, в Україні. Ми покликані шукати Бога і передавати Його поклик нашим співгромадянам й іншим народам. Ми покликані плекати та зрощувати нашу унікальність, наш голос у сонмі усіх народів усіх часів.
Але таку свою унікальність ми тільки-но почали осмислювати, бо Україна – це також історія травм. Історично склалося, що наша історія – це, зокрема, історія зрад, братовбивства, знущання та різного роду насильств. Роками українців привчали ніяковіти від проявів своєї мови, традицій та ідей самовизначення. Це відбувалось і через культурне насильство, і через буквальне знищення голодоморами та репресіями. З часом навіть серед християн з'явилось оце відчуття відчуження від навколишньої культури. З іншого боку, хтось навпаки озлобився, став запеклим борцем проти всього інакшого, перетворюючи свою ідентичність, своє християнське українство на єдину можливу модель для оточення. Ми покликані виходити з цих двох крайнощів, долаючи свої національні травми, не забуваючи про своє минуле, але й не дозволяючи йому визначати наше майбутнє. Як християни, ми можемо нести Євангеліє любові Бога до нашого народу в усіх його складних і неоднозначних проявах та досвідах, даруючи надію. Любов здатна творити нове, вона здатна породжувати життя і благословення. Саме любов може дарувати простір піклування й прощення, як любов дарувала взаємопідтримку, жертовність у часи російсько-української війни. тридцять два роки для держави – це лише початок. Ми покликані знайомитись із нашою ідентичністю. Це означає не втікати від темних сторінок минулого й сьогодення, не вибілювати, а каятись, не очорнювати, а поважати. Християнам важливо нести культуру відповідальності й поваги в навколишнє суспільство та пропонувати не християнство космополітизму, бо, очевидно, Писання не вчить нас бути космополітами, і не християнство націоналізму, бо Ісус не пропагував перспективу сікаріїв чи фарисеїв. Але християнство, що пропонує єдність у різноманітності. Для цього самим християнам потрібно пройти шлях зцілення та відновлення своєї ідентичності як дару Божого нам і людям довкола нас. Святкування Дня Незалежності має перетворитись не лише на зустріч з собою, але й також на зустріч з Богом, з ближнім, який завжди буде відрізнятися від мене. Апостол Павло писав про те, що ми потрібні один одному в церкві як різні. Повага до відмінності іншого починається з прийняття Божої любові і плану щодо себе. Ми не зможемо нікого любити і простити, якщо не дозволимо Богу зцілити себе самих. Не зможемо захоплюватись чужою унікальністю, якщо не будемо цінувати свою.
Служіння ближньому починається з визнання дару Божого. Українськість та можливість мати державу, де ми можемо зрощувати і відкривати свою ідентичність – дарунок Божий, за яким ми несемо відповідальність перед Ним. Україна – це не лише дар нам, але й дар світу. Від того, наскільки ми будемо його цінувати, залежатиме досвід Бога і благословіння в нашому житті. Цінуймо своє, любімо Бога, дякуємо захисникам і захисницям. З Днем Незалежності, Україно!